Дивіться, як ця автоматика працює на цьому котлові. Дивіться, зараз воно нагрілося е, до заданої температури, там сімдесят градусів, та, на цьому котлові. І е, дивіться, що зараз з полум'ям. Дивіться, бачите? Воно повністю, повністю затушене. Тільки дим, бачите, в ту сторону йде і все. Ну, на, ну, в ту сторону, тобто на вулицю. От, всі піддувала закриті, все автоматично працює. Е, зараз нагрілося до заданої температури. Е, Вентилятор виключився, почалась, бачите, грітися сама бочка. І е, в- почав грітись. Ну, насос, в принципі, виключився. От, бо бойлер вже був нагрітий, я його, ну, електри... ну, цим електри... електричним теном нагрів. То насос виключився. Коротше, цей насос вже виключився, бо бойлер вже нагрівся. Там, получається, він налаштований був, ця автоматика, то програматор на шістдесят градусів. Бачите, там налаштовано, там є термометр, показує шістдесят градусів на, на вході. Ну і відповідно в бойлері теж тут шістдесят градусів. І, а, а, і виходить, насос виключився. Тобто все автоматично. Вам тільки все, що треба, це прийти, подивитися, що дрова є. А воно все автоматично працює. Є захист, е, є накопичувальний буфер, є захист від того, що якщо вдруг десь світла не буде чи ще щось, воно собі автоматично буде сюди все скидати. Взагалі все автоматично. Газовий котел взагалі автоматично працює.